Дивимося, огірки, от буквально, я думаю, 300-400 грамів 4 долари. Картопля десь до 500 грам 6 доларів. То за кілограм це виходить 12. Плюс-мінус 11-12 доларів. Морковка 3. Навіть квіточки можна купити за 20 доларів. Вау, 20 доларів. Це дуже дорого. Кава. А тут різні такі маленькі снеки. 4, 7, 8, 10 доларів. Це маленькі печеньки. Футболочки. Тут у нас кукуруза. Кукуруза, до речі, по 1 долару, але я думаю, що це за одну штучку. Огірок дуже великий, теж 1 долар. Камбуча.